Творче об'єднання «На, читай». Рей Гартон. Телесигнал. Френк сидів на дивані й дивився телевізор. Ішла реклама. Він щось швидко записував у блокнот, що лежав у нього на колінах. Семирічна Камі сіла на подушку поруч із ним і запитала. «Що ти пишеш, тату?» «Так, дещо», – розсіяно відповів він. «Чому б тобі не піти погратися, люба?» «Можна мені печиво і молоко?» – запитала вона. Френк неохоче поклав блокнот і ручку на підлокітник дивана. Встав і поспішив на кухню. Він швидко відшукав у буфеті пачку печива «Чіпс Ахой», поклав 4 на паперову тарілку, налив у склянку молока, поставив печиво й молоко на обідній стіл. «Ось, будь ласка», – сказав він. «Дякую, татку». Френк повернувся у вітальню. У нього відвисла щелепа, коли він побачив безмовний синій екран телевізора. Він схопив пульт із журнального столика і почав переглядати канали. На всіх був порожній синій екран. Кабельне відключилося. Він дістав із кишені айфон і зателефонував у кабельну компанію. «Так, я дзвоню, бо в мене відключилося кабельне телебачення». Жінка на лінії запитала його адресу, і він продиктував. «Ми працюємо над цим, сер», – сказала вона. «Ви хоч уявляєте, скільки часу це займе?» «Усе, що я можу вам сказати, ми працюємо над цим». Він повісив слухавку і деякий час ходив по кімнаті. Потім підійшов до вікна і подивився на передній двір, на свій Dodge Ram, припаркований на узбіччі. Френк більше не паркувався на під'їзній доріжці, відтоді, як стався нещасний випадок. Це сталося не на Ремі, але це не важливо. Це сталося на під'їзній доріжці. Минуло майже 3 роки, але здавалося, що це було тільки вчора. Заплющивши очі, він відчув, як ліве заднє колесо пікапа «Шевроле» підскочило на чомусь, коли він виїжджав із гаража. Він почув крик Камі, зупинив пікап і вийшов. Він бачив, як Камі стояла поруч, прикривши рот обома рученятами. Він бачив нижню половину тіла Френка-молодшого, що стирчала з-під пікапа. Френка-молодшого, вони звали його Френкі. Ніде не було видно, коли Френк завів мотор і дав задній хід. Коли він зараз згадував про це, йому здавалося, що він чув, як на груди Френкі тисне шина, а ребра ламаються, хоча в той момент він цього не чув. До свого 8-го дня народження Френкі залишалося всього кілька тижнів.
Френк продав пікап і отримав хорошу знижку на старий Рем, але він більше ніколи не зверне і не звертав на під'їзну доріжку, бо тоді йому доведеться здавати заднім ходом, а він ніколи не зможе зробити це знову. Він підійшов до телевізора, поклавши руки на стегна, і виставив лікті з боків. <clears throat> Телесигнал не повернувся. Френк прикусив нижню губу і почав жувати її. Цікаво, чому він зник? Йому потрібно було чимось зайнятися, відволіктися. Він вирішив трохи навести порядок по дому, а потім приготувати вечерю для Грейс. Але телевізор залишив увімкненим, хоча екран, як і раніше, був синім. Він хотів знати, як тільки телесигнал буде відновлено. Грейс повернулася додому, відчуваючи запах часнику. У маленькій їдальні був накритий стіл. «Привіт, мамусю», – сказала Камі, обіймаючи Грейс. «Привіт, Люба. Що так смачно пахне?» «Тато приготував вечерю». Френк вийшов із кухні. «Рагу, салат і часниковий хліб», – сказав він. Грейс усміхнулася і сказала: «Ну хіба не золоце ти наше?» «Не говори дурниць», – сказав він. «Ти в нас працюєш, я маю робити це щовечора». Вона обійняла його, і вони поцілувалися. «Як ти?» «Чудово», – сказав він з посмішкою. Вона побачила порожній синій екран телевізора. «А що не так із телевізором?» «О, кабельне відключилося». Він підійшов до журнального столика, взяв пульт і вимкнув телевізор. «Вечеря готова», – сказав він. Грейс пішла до спальні і переодяглася в джинси та футболку. За вечерею вона із задоволенням спостерігала, як Френк усміхається під час їхньої розмови. Він навіть кілька разів розсміявся. Йому стало набагато краще. Одразу після нещасного випадку він звернувся до лікаря. Деякий час він відвідував доктора Стека, сімейного терапевта, двічі на тиждень, а потім перейшов на один раз на тиждень. Грейс теж якийсь час відвідувала доктора Стека. Спочатку вона була так зла на Френка. Їй потрібно було навчитися позбуватися цього, бачити речі з точки зору Френка, відчувати його біль. Перший рік без Френкі був важким для них обох. Навіть Камі кілька разів зустрічалася з доктором Стеком. Кілька тижнів тому Френк сказав, що, на його думку, він більше не потребує сеансів, і припинив відвідувати терапевта. Спочатку Грейс сумнівалася в цьому, але він так явно йшов на поправку, що вона подумала, може, дійсно варто хоча б трохи перепочити.
Френк працював газетним репортером у Redding Record Searchlight. Коли стався нещасний випадок, він стояв наступним у черзі на підвищення до помічника редактора. Френк пішов з роботи з упевненістю, що посада дочекається його, коли він буде готовий повернутися, але підвищення дісталося комусь іншому. Грейс влаштувалася на роботу в невелику рекламну фірму, намагаючись зводити кінці з кінцями. Спочатку він був таким мовчазним і похмурим. За цілий рік вираз його обличчя жодного разу не змінився. Тепер він був набагато більш схожий на себе колишнього, і різниця була приголомшливою. «Любий», – сказала вона, коли вони їли, – «схоже, в тебе вже все добре. Не думав про те, щоб повернутися на роботу?» Він кивнув. «Так, я думав про це. Думаю, дуже скоро я буду готовий зробити це. А що щодо тебе? Готова піти?» «Ні. Я взагалі-то думала продовжити працювати. Ми могли б попросити маму доглядати за Камі після обіду, коли вона повертається зі школи. Було б непогано мати два доходи, тобі не здається? Тобі подобається працювати? Я в захваті. Я вже й забула, яке задоволення приносила мені робота. Коли ми жили у Вакавіллі, це була така проблема. Ти ж знаєш, щодня, як виїжджаєш у Сан-Франциско, жахливий рух. Але я люблю свою роботу, люблю рекламу. А тут, у Редінгу, вуличний рух взагалі не має великого значення. Я справді насолоджуюся своєю роботою. Він усміхнувся. Це чудово, Люба. Я радий. Після вечері вони разом вимили посуд, потім пішли у вітальню і подивилися телевізор. Кабельне телебачення знову працювало. На колінах у нього лежав блокнот. Під час рекламних роликів він щось строчив у ньому. «Що ти робиш?» – запитала вона. Він знизав плечима. «Пишу потроху». «Серйозно?» – вона посміхнулася. «Ти сумуєш за ним, чи не так?» «Так, думаю, що сумую». «Можна мені подивитися?» «О, ні, нічого цікавого, просто валяю дурня». Тієї ночі в ліжку вони кохалися. Це був найкращий секс за довгий час з моменту нещасного випадку. Задоволена Грейс заснула на згині його руки. Прокинувшись, Грейс виявила, що лежить у ліжку сама. Подивилася на електронний годинник на тумбочці. 3:11. Вона щось почула, сіла і прислухалася. Телевізор у вітальні був увімкнений на невеликій гучності. Вона встала і одягла халат. Френк сидів на дивані і щось гарячково писав у блокноті. Він був одягнутий у футболку і боксери. Лампа на журнальному столику давала єдине світло, не рахуючи світіння телевізора. Вона увійшла у вітальню, але він її навіть не помітив.
«Милий», – сказала вона. Від несподіванки все його тіло сіпнулося, і блокнот упав на підлогу. Він нахилився і підняв його, продовживши писати. Закінчивши, він підняв очі й усміхнувся їй. Це була широка посмішка, занадто велика. На його лобі, верхній губі блищали капельки поту. «Що ти робиш?» – запитала вона, підходячи до нього і потираючи око кісточками пальців. «О, я не міг заснути». «Так що ти?» – він подивився на телевізор. «Тсс!» Нахилившись уперед, став дивитися рекламу і знову почав писати. Вона сіла поруч із ним. Френк напружився і трохи відсунувся від неї. Чому б тобі не повернутися в ліжко, люба? Я прийду пізніше. Що ти пишеш? Нічого, я просто... Вона простягнула руку, спробувавши взяти блокнот, але він вирвав його в неї. Грейс насупилася. У чому справа? Ні в чому. Чому ти не хочеш показати мені, що пишеш? На екрані з'явилася ще одна реклама, і Френк зосередив на ній усю свою увагу. Він поклав блокнот на коліна і знову взявся писати. «Що ти пишеш?» – запитала вона. «Послухай, я зараз трохи зайнятий. Чому б тобі не повернутися в ліжко?» «Ти спітнів, Френку, що відбувається?» «Іди спати!» – рявкнув він. Вона здригнулася. «Я не ляжу спати, поки ти не розкажеш, що з тобою, Френку. Ти так добре справляєшся. Я не розумію, що ти робиш о такій годині, спітнівши, немов після пробіжки». «Ти не розумієш!» «Спробуй поясни». Він зосередив свою увагу на іншій рекламі, знову щось записуючи в блокнот. Грейс встала, міцно схрестивши руки на грудях. «Ти збираєшся поговорити зі мною?» Увімкнули старий чорно-білий фільм. Френк втомлено відкинувся на спинку дивана і зітхнув. Він витер лоб тильним боком долоні. Грейс підійшла до телевізора, нахилилася і натиснула кнопку ввімкнення. Картинка блимнула і згасла. Френк знову подався вперед і сказав: «Ні, увімкни його знову!» Він озирнувся навколо, поки не знайшов пульт на журнальному столику, спрямував його на телевізор і знову ввімкнув. Поки він це робив, Грейс підійшла до нього і взяла блокнот з його колін. На сторінці були написані рядки з цитат, і в кожному рядку обведені певні слова.
Що це? Запитала вона. Він встав і вихопив у неї блокнот. Я ж сказав, що ти не зрозумієш. Він знову сів на диван і почав дивитися старий фільм. Грейс глибоко зітхнула, сіла поруч із ним і поклала руку йому на плече. Френку, ти мене лякаєш. Боятися нічого. Усе добре. Щось не так. Усе нормально. Тепер усе добре. Він каже мені, що все добре. Хто? Хто каже тобі, що все добре? Сіре світло телевізора іскрилося на непролитих сльозах у нього очах. Він повернувся до неї і посміхнувся. Одна із сліз упала вниз. Френкі. Відчуття холоду розлилося в грудях Грейс. Що? Він каже мені, що все добре. Він не ненавидить мене за те, що я зробив. Він знає, що це був нещасний випадок. Коли? Як він тобі про це сказав? Я помітив закономірність у рекламі близько 6 тижнів тому. Спочатку це було тільки вранці, потім почалося і в другій половині дня, а тепер увесь час. Певні слова в певних фразах. Одного разу я дивився телевізор, і це просто для мене стало очевидним. Щось клацнуло. Я почав їх записувати і тепер отримую всі його повідомлення. Відчуття холоду розлилося по її животу. Він каже мені, що все добре, що він не ненавидить мене за те, що я зробив. Він знає, що це був нещасний випадок. Це є в рекламі. Усе це є в рекламі. Вона стиснула його плече і сказала: Милий, ти розповів доктору Стеку про це? Ні. Ось чому я перестав зустрічатися з доктором Стеком. Тепер, коли Френкі розмовляє зі мною, доктор Стек мені більше не потрібен. Френкі розмовляє зі мною. Усе добре, все чудово. Холод поширився по всьому тілу Грейс, і вона здригнулася. Френк усміхнувся і поклав руку їй на щоку. Тепер наш хлопчик розмовляє зі мною. Усе просто чудово. Рей Гартон. Телесигнал.